Програє чи виграє Україна? Ну, тут нельзя так сказати, що Україна. Україна — це весь світ. Україна — це Австралія, Україна — це і Японія, Україна — це і Канада, Україна — це і Сполучені Штати, Україна — це і е, Євросоюз, Україна — це невелика там Данія чи Австралія, чи Нідерланди. Нідерланди теж багато вкладали в Україну. Не тільки матеріально, не тільки військову допомогу. Е, Люди вкладали свій віб- вибір, свій протест проти диктатури. Е, е, Що ще своє е, переконання люди вкладали в це. І це весь світ так вкладав. Тому м, не може бути такого, що а, якось ми можемо сказати, що ми а, там кинути на самоті чи нас покинуть. Ніхто не покине, ніхто а, не ні в економічному. І якщо зараз е, в військовому плані йде допомога, е, то зрозуміло, що і в мі- пі- в мирний час люди, які в цьому бра- приймали участь, я маю в виду весь світ, е, вони теж будуть вкладати в Україну, теж допомагати, тому що це їхній вибір. Розумієте? Тому, м, ну, е, зрозуміло, в такому випадку, ну, е, неможливо програти. Тому що це весь світ. Е, Весь світ просто м, а, став насупротив там диктатору, який має е, ядерну зброю. А в слідуючому випуску, що втратила Росія під час війни і в якому стані вона зараз знаходиться. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.